І так, всім вітання. Черговий авторинок в місті Рівному. Будемо знімати для вас загальний сегмент. Сьогодні дуже хороша погода, серпень місяць. Буде сьогодні жарко. Бажаю всім гарних вихідних. Перед початком відразу підпишіться на канал «Шкода, що не VAG». Прокоментуйте відео, поставте лайк, вподобайку, пишіть свої коментарі, як вам сьогоднішній ринок. От сьогодні, в принципі, трошки людей бачу ходить і більш також вже машин сьогодні повиїжджало. Можливо, якісь і навіть свіжі варіанти є в надходженні. Тому ясно, що порада: перевіряйте автівки. Те, що ви по відео бачите, я відповідальності не несу, я вам неодноразово це відео розповідав. І ми будемо починати. Давайте почнемо з такого першого варіанту. Це Renault Scenic другого покоління, доволі такий популярний варіант. Тобто от такий він от синього кольору, дизельний ще причому. Автівка вже на реєстрації, ціна за 1,5 дизель 4900 доларів. Комплектація також непогана, тому що бачу шкіряні сидіння з перфорацією присутні. Кондиціонер присутній, клімата нема. Доволі такий популярний варіант. Часто в нас по супроводу на ринку такі варіанти замовляють. Хороші вони, оцинковка в них хороша, по кузову, да, є деколи проблеми з електронікою, але це беушний автомобіль, то можливо навіть вам і воно не доведеться щось робити. Але так буває, люди купували і робили по електроніки, там по клімату бувала ситуація. От Golf Plus. Golf Plus у нас 6999 доларів. Бензиновий. 1,6, 102 кінських сили. Що таке 102 кінські сили? Це MPI двигун, бо вони є FSI, 1,6 FSI, а це йде 1,6 MPI. Тобто ставиться газ без проблем собі. Да, він 1,6 FSI він буде різвіший, там шестиступка буде стояти. Тобто поцікавіше буде він їхати, там система оприску інша. Тому зацікавить такий варіант, набирайте. Також от Гольф в хетчбеці. Доволі такий популярний варіант на ринку. Буває, приїдеш, там їх там 5-10 штук, а буває, приїдуть люди по супроводу, там може бути там 1-2 і з кучого краще вибираєш. Дивіться, гарна Goodyear резина. Машинка свіжо пригнана, бачу навіть магнітола з Android 8-го року, 6850 доларів. Можливо, кого зацікавить, давайте я вам навіть зараз покажу вам. Можна, да, салон глянути? От дивіться, з кліматом, Android магнітола, п'ятиступочка, мультикермо, шкіряне кермо, гарненьке в збереженому стані сидіння. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Також Фабія у нас в універсалі. Теж на легкосплавних оригінальних дисках. Ще зимова резина стоїть сезонка. Це сезонка 6850 доларів, ще й на автоматі 1,6, бензин, автомат 2008 року автомобіль.
Клімат присутній в автомобілі. Набирайте. Свіжо пригнаний варіант. Добрий день. От також Passat B8 в універсалі, 150 кінських сил. 15 рік. Ціни немає, але можете, в принципі, зателефонувати за номером. А, немає номера телефону, да? Це ваш телефон? Скажете номер телефону?
068 222 02 36.
068 222 02 36. Може, ціну сказати, щоб люди вже, ну, щоб знали, щоб вас не...
Там написано ціна.
Фу, я щось не побачив. 15 300, пробачай, ще не проснувся. 15 300. Хороша ціна за двохлітровий гарний комплектації, шикарний на хайлайні. Фари максимальні. Механіка, шестиступочка, клімати. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Континенталь шини, трьохзонний клімат-контроль. Ось такий Passat 15.3, 15,3, автівка вже на реєстрації, тобто не потрібно вам платити першу постановку. Телефонуйте. В збереженому стані салон. Підсвітки, карт. Так от, Passat B5, кузов седан. Добрий день. 2004 рік, 1,6. Номер телефону присутній, механіка. 4 750 доларів. От і Q5 Audi. Це 16 рік, ой, пробачаюсь, Q3. Бачите, так ще не проснувся, друзі. 16 900 доларів. Преміум плюс комплектація, 16 900, Q3 Audi, панорама присутня, безключовий доступ. Шикарна, гарна, бачу, майже нова резина, шикарні диски. Напишіть коментарі, як вам такі диски. Мені дуже подобається, дуже гарно дивиться, дивіться. Така от Q3, 2.0, TFSI, телефонуйте. Так, Меган у нас третього покоління, ціни на них різні. До мене часто люди телефонують, питають. Ціни як від 7, там, так і до 12, 11 за третій Меган. Це лінзована оптика, бачу, в автомобілі поставлена. 12 рік, Bose комплектація, 8500 доларів. 8500 доларів, 12 рік. Безключовий, бачите, вже яку магнітолку сюди влупили. Android Auto. Гарний колір, безешні диски. Так що зацікавить, телефонуйте. Так, Peugeot 5008. Також мене колись питали за ці мінівени. Мені більш до вподоби 3008, але таке от, можливо, кого зацікавить 5008. 217 тисяч пробіга, без підфарбувань. 1,6 дизель, номера телефону, пробачаюся, ціни немає, але от, можливо, зацікавить, набирайте.
Така Mazda є також мінівен сімейний. Mazda 5. Даний варіант у нас 7200 доларів, дизельок, 11 рік. Суперб в універсалі. 9600 доларів, 2 літра дизель, автоматична коробка передач, 9600 доларів. Передні, задні парктроніки, легкосплавні оригінальні диски. Тут коробка стоїть DQ250, мокра коробка. Вони є, стоять і суха коробка DQ200. Так що це, можливо, такий варіант зацікавить вас. На бензинових TSI там ставлять DQ200 суху також. От дивіться, який гарний є. Так, давайте глянемо, що він по ціні. 23 900 доларів. 17 рік, шикарний салон. Добрий день, можна взяти? Дивіться, який апарат. Комплектація, звісно, шикарна. Максимальна. Навіть регулюється заднє сидіння, як в Супербах теж таке бачив, в Мерседесах. Щоб ззаді комфортно було для пасажира. Якась ноги можна розстелити собі, да? Ну, гарний варіант. JBL музика. Хроміровані такі шикарні диски в автомобілі. І ціна на сьогоднішній день адекватна, скажу вам так. От шторки присутні, максимальні. Максимальні. Хороша резина також. Автівка вже на реєстрації, вам не потрібно платити перший облік. Так що набирайте. Гарний такий варіант. Ось такий Mitsubishi. Теж такий перший варіант на ринку. Ще й на автоматичній коробці передач. Можливо, кого зацікавить, 21 року. І навіть такі не попадалися. Міраж, пише Mitsubishi Mirage 11300. Ось такий варіант. 16 тисяч пробіга, да? 21 рік. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так, B5 у нас Passat. 2002 рік. З газом, до речі, газ присутній вже, це вже плюс для вас навіть економія буде з кондиціонером. 4300 доларів ціна даного автомобіля. Так, Зафіра в нас. Гарна Зафіра на лінзованій оптиці. Добрий день. Так. 7100 ціна, ціна хороша, ще й за 10 рік. Ось дивіться, який варіант. В якому стані салончик. Можливо, зацікавить такий варіант.
Набирайте. Дивіться, який шикарний варіант на ринку. Ціна просто, ну, я не знаю, я таких цін навіть не бачив. Це 13 рік Opel Astra J, ще 1,7 дизель. За 13 рік 6200 доларів. Що ви купите 13 року за 6200 доларів, 6 дизельне, економне, ресурсне. До речі, комфортний дуже автомобіль. У мене в товаришів був такий автомобіль, то він був задоволений. 244 пробіг автомобілі, клімат присутній. Кондиціонер, верніше, пробачаюсь, кондиціонер присутній, але от, ну, салон в збереженому стані. Легкосплавні оригінальні диски її. Дивіться, хороша резина, Opel Astra J, хороша ціна. Я думаю, що, можливо, навіть якийсь і торг буде по автомобілі. Так що телефонуйте. Opel Astra H також на реєстрації. 5200 доларів. 1,9 дизельок. 10-го року автівка. 5200 доларів. Ціна також шикарна ціна. Телефонуйте. Так, Chevrolet Orlando 8500 доларів. 16-го року автівка 8500. 2 літра LPG газ стоїть. Можливо, зацікавить, телефонуйте.
Добрий день.
Добрий день. Що ви, як ви там? Да.
Сфотографируємо.
Так. Це як з 20500, 19 рік, 1,7 дизель. Це типу Колеоса нового, да? Але це щось не.
Похоже.
Да. Зараз давайте підемо. Ну, коротше, Колеос, будемо так говорити. Просто він QM6. Дизельний QM6. Що це? Але гарний білий перламутр, дивіться, класно на сонці переливається, не знаю, чи побачите. Але дуже
Ні, це Рено Колеос. Да. Це Корея. Це Корея.
корейський, це з Кореї.
Ні, це корейський ринок, це не
Корея, 2500 доларів.
ринок. Це той самий Колеос.
Так. Можливо, кого зацікавить ось така Mazda CX-7. Гарний коричневий колір. Bose комплектація, повний привід, шикарна. Диски на ній, дивіться, як гарно дивиться машинка. Хто шукає таку Mazda, 2.2 дизель, сервісна повністю історія. Дивіться, вся виписка, велика пачка документів по автомобілі. 175 кінських сил, 13 рік, безключовий доступ, рейлінги, дуже гарний збережений салончик, дивіться, навіть пам'ять сидінь присутня, хто шукає живеньку Mazda, можливо, шестиступочка, клімат присутній, салон дійсно в збереженому стані в автомобілі. Дивіться, які карти дверей. Також ззаді вам покажу, як вона виглядає. Ось така гарна, комфортна Mazda CX-7. Телефонуйте, номер телефона присутній. Так, Ford Focus. Ford Focus на автоматі.
Бензиновий, 2-літровий, 6300 доларів. Ще й свіжопригнаний вже. Бачите, є нові надходження на ринку, так що телефонуйте. Сьогодні, відкрито, да. Сьогодні цікавих варіантів достатньо, я вважаю. Напишіть свій коментар, як вам сьогоднішній ринок. Клімати присутні, класна комплектація в автомобілі, в збереженому стані салон взагалі, автомат. Так що, от такий Ford Focus другого покоління. І ціна за автомат 6300 доларів. Адекватна, хороша ціна на сьогоднішній день. Так що телефонуйте. Давайте Сандерика. Також ми за Сандеро питали. Це, мабуть, маленький пробіг, да, в ньому? Так.
Да.
10-го року, кого зацікавить, 125 пробіга, 125 тисяч кілометрів пробігу в автомобілі Stepway, 6500 доларів. Є номера телефонів. Давайте вам покажу навіть салончик в автомобілі. Дивіться. Ось такий салон. Так, можливо, кого зацікавить, кондиціонер присутній в автомобілі, стеклоподйомники електро. Гарний, шикарний такий Stepway, Sandero Stepway. На оригінальних легкосплавних дисках, на хорошій літній резині. 195 55 R16. Телефонуйте. Так, давайте вам транспортера дизельного, теж на реєстрації автомобіль. Також у нас присутні, в принципі, навіть електрички. Електрички присутні. Зараз вам покажу Кону. 19500 17-го року, 232 тисячі кілометрів. Телефонуйте. Ось Кона, Hyundai Kona. Гарна машина. Запас ходу хороший. 16 599 доларів 19-го року. Бачите, 500 кілометрів запас ходу в автомобілі. Так що, можливо, зацікавить. Давайте її обійдемо. Набирайте. От ще Фокус другого покоління, автівка на реєстрації, це вже хорошо. Добрий день. Так, номер є, так? 6800 доларів, торг присутній, це 10 рік, модельний 11, 1,6 дизель. Номер телефону присутній. Телефонуйте. Такий гарний Фокус на реєстрації. Так, Q5 Audi. 14 року, 15 900. Шикарна комплектація, повний привід. Світленький, гарний салон в збереженому стані. Ось дивіться. Стан нового автомобіля. Пам'ять сидінь присутній.
Панорама. Ось така гарна Q5. Набирайте. Рідкість на ринку. А знаєте чому, глядачі, рідкість на ринку? Це машина, великі плюси — це автомат, ще й хетчбек. Всі, хто шукає, їх мало взагалі. Машинка 7400 доларів, 7200 людина віддає на віддачу. 1,6 бензин, номера телефону присутні, давайте я вам покажу по салоні. Повноцінний автомат, повний електропакет, клімат-контроль, 197 тисяч пробігу. Доволі такі от були у нас такі замовлення на автомобілі, але реально важко їх знайти, тому що зазвичай в універсалі йдуть, а от хетчбек, от, вона навіть і в Європі вартує нормально коштів, тому що для міста компактна собі, і от їх навіть ціняться вони в Європі. Напишіть свої коментарі. От такий варіант, 7200 доларів. Хороша резина літня, легкосплавні оригінальні диски, так що, можливо, зацікавить такий Kia Ceed, набирайте. Гарний, доволі шикарний колір, ще затонувати би його, то задній собі такий, от дивіться, як гарно він дивиться. Телефонуйте, 7200 доларів. На сьогоднішній день це взагалі шикарний варіант і адекватна ціна. Так що телефонуйте. Агіла, Opel Agila. Також такий жіночий автомобіль, повноцінний автомат. В збереженому стані салончик. Теж такий симпатичний автомобіль, доволі симпатичний автомобіль. 6800 доларів. 2009 року даний автомобіль. Телефонуйте. В хетчбеки. Як я вам розповідав, що раз приїжджаєш на ринок, їх 1-2, а так може бути 4-5 штук. От дивіться, 6500 доларів, трошки менша ціна, 6500 доларів, 200 тисяч пробіга. Номер телефону присутній. Рідна фарба без рижиків автомобіль, 200 тисяч пробіга, кондиціонер, салон в збереженому стані, електропакет. Ось дивіться, такий варіант. Хороша нова літня шина. Можливо, кого зацікавить. Задні парктроніки присутні, також то номер телефону присутній. Набирайте. Йдемо глянемо такий сценік ще. Оригінальні легкосплавні диски, передні парктроніки, задні парктроніки присутні, безключовий доступ. Відкрита, да, машинка? Да. А ви хочете дивитися, да?
Ні-ні-ні, я його відкрив. Ключ у мене.
Так. Шторки. Так. 6800 доларів. 6800.
9-го року, номер телефона присутній. Так. Так, давайте вам джип покажу. Тоже це вже новіший такий варіант. Задні камери присутні. Ціна даного автомобіля за 16 рік 11 700 доларів. 2,4 газ, бензин, тобто проста атмосфера. Газ 500 доларів, 550, 500-550 євро. Новий газ ставити без проблем, автоматична коробка передач. Тобто телефонуйте. Так. Також дивіться, сценік. Бозешний ценник і хороша ціна. Ціна за 14 рік 8900 доларів. 1,5 дизельок, свіжопригнаний. Є номер телефона. Ціна на сьогоднішній день шикарна. 8900 доларів за бозешний сценік. Давайте вам покажу салон. Ось в такому збереженому стані салон. Телефонуйте. Так, Nissan Leaf. Питали мене, от є Nissan Leaf, Nissan Zoe. От такий Nissan Leaf у нас. Давайте глянемо, що він по ціні. 6200 доларів. За 13 рік 6200 доларів. 10200. 19 рік. Телефонуйте. Так, от є дві Мазди. Перша 16 рік, 16 800 доларів. 160 тисяч пробіга. Набирайте. Так, гольф у нас сьомого покоління, 10 300 доларів. 1,6 дизель, 13 рік. Гарний гольф, гарний колір. Також от дивіться, яка електричка Kia EV6. Гарні такі автомобілі, космічний він такий мені, більш на космічного похожий. Але зараз вам покажу його. А, нема цінника. Нема цінника, тому не підскажу. Так, сценік у нас 5600, 8 рік. Телефонуйте. Passat B6 покоління у нас 7100 доларів. Можливо, кого зацікавить. В універсалі, кузов універсал, набирайте.
Так, Audi A4 в універсалі. Часто мене питали за седани їх. Ну, седани їх небагато, на ринку вони одиничні. Ну, в Луцьку зустрічав, там пару седанів було. Але це ринок. Так, даний варіант нас вартує ще й на автоматі 6900 доларів. 1,8 2006 року 6900 доларів. Зараз, зараз. VRS Шкода. 10 рік. Ось номера телефонів. 2.0. Давайте продиктую, бо антиблікове скло. 099 21 20 20. Номер телефону 099 21 20 20. Дизель 2 літра, 125 кВт, автоматична коробка передач. Телефонуйте. Так. Шкода А7 Restyle. Універсал кузов. 15 700 доларів, 2-літровий дизельний на 184 кінських сили, повний привід. Хороша ціна за 17 рік. За повний привід 135 кВт, 2-літрова, А7 рестайлова Шкода. 18 модельний рік. Відкрита, так? Да? Зараз. Бачите, навіть такі от захисні штучки ставлять, щоб.
Я поставив просто ці.
Да-да, я. Дивіться. Ось такий гарний варіант. Салон в збереженому стані, велика магнітола, клімати, подогріви, повний електропакет. Зараз, секунду. Зацікавий такий варіант. В збереженому стані салон. Хороша ціна на сьогоднішній день за повний привід. Повний привід, автівка на реєстрації, тобто вам не потрібно платити вже за облік. Перший. 15 700 доларів. Я думаю, що, можливо, навіть і буде торг присутній. Так, Зафіра в нас. Зафіра в нас 1,7 дизель. Номер, так, ціни немає. Телефонуйте, 186 тисяч пробіга. Немає ціни. Є гольф у нас електричний. Гарні ці машини. Шикарний їхній колір. Машинка дуже гарно дивиться. 20 рік. 20-го року. В рідній фарбі. 14 850 доларів. Ще й малесенький пробіг в даному автомобілі. В збереженому стані салон. Дивіться, ззаді місце. Комфортний, компактний гольф електричний на хорошій зимовій шикарній резині. Є-трончик також, можливо, зацікавить. Audi e-tron, дуже гарний колір.
Номер телефона присутній. 35 тисяч пробігу в автомобілі. Електро. Відкрито, так? Да? Дивіться, я вам покажу салон даного автомобіля. Тут просто салон без коментарів. От дивіться. Як все шикарно, S-Line. Які спортивні сидіння, панорама. Все гарно світиться, все шикарно. Дуже от такий гарний колір. Вживу дивиться шикарно. Хороша літня резина. Так що, можливо, буде цікаво, телефонуйте. BMW п'ятерка в універсалі F15. Чекайте, а немає цінника. Ось такий варіант. Електрично зацікавить. Long Range, Dual Motor, повний привід, електро. 99 тисяч пробігу автомобіля. Яка ціна машинки? Ну, щоб 19 500. 19 500, дивіться, який гарний салон. Білосніжний салончик. Можливо, кого зацікавить. Гарний білий перламутр. Салон в збереженому стані. 19 500 доларів. Номер телефона присутній. Так, Меган третього покоління. Bose комплектація, коричневий колір, безключовий доступ. 8800 доларів, 12 рік. Ціна даного автомобіля. Можливо, зацікавить, набирайте. Добре. Так, 13 рік, не фарбований, 7999 доларів. А дасте номер телефону?
Де?
Кажіть номер.
097 77 41 400.
097 77 41 400. Юрій. Так, давайте вам покажу Space Tower Citroen C4. Дивіться, який гарний, шикарний колір в ньому. Ключове слово автомат, айсіновська коробка, гідротрансформатор, взагалі питань ніяких немає. 185 пробіга, номер телефону присутній. В автівки складання дзеркал. Дивіться, в якому стані салон. І також от кермо в якому нуляче, просто нуляче. Ось такий він весь. Салон дійсно в збереженому стані. Покажу вам його взаді, хто не в курсі, як він дивиться. Ось такий варіант, набирайте. Номер телефону присутній. Так, Меган другого покоління, 5200 доларів. Хороша ціна за 8 рік, на сьогоднішній день 1,6 MPI. Номер телефону присутній. Ось Тігуан. До речі, мене за Тігуани питали. 15 рік, 2,0 бензин, автомат, повний привід. Номер телефона присутній. Не, немає. Зараз я. Тобто, так, номер телефона. Зараз я вам продиктую, бо я десь людині.
Так. Зараз. Так, Toyota. А продиктуйте номер телефону, добрий день, бо мене.
097 769 47 47.
097 769 47 47. 10 990 доларів за 15 рік, 170 пробіга, автомат. Ось такий варіант. На сьогоднішній день адекватна ціна за даний варіант. Тому, якщо цікавить такий варіант, набирайте. Toyota Auris 1,6 бензин, 6500 доларів. Машинка обслуговувалась постійно, капіталу не потребує. От читайте за даний варіант. Так. AX у нас 35-й. Доволі популярний варіант на ринку. В Луцьку також їх достатньо вистачає цих варіантів. 12 400 доларів. Так, Q5 Audi у нас 14 рік, 13 700 доларів. Світленький салон. Так що телефонуйте. Так, Tesla S у нас 18 500. Електро, так. Набирайте. Ось такий варіант. Тому такий ринок сьогоднішній день. От, трошки людей сьогодні було. Ось будемо ми з вами завершувати блог сьогоднішній. Так що всім бажаю гарних вихідних, гарного дня. Підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте відео. Також шкода, що нова Рітейл, у нас є канал, хто не в курсі. Можемо ваш автомобіль безкоштовно закинути на продаж, якщо щось цікавить. Телефонуйте, пишіть у Телеграм, я вам скажу, як його це все зробити. І ми вам вашу автівку закидаємо на шкода, що нова Рітейл. Я його зараз останнім часом його не закидав в автомобілі, то потрібно просто вести його постійно, тому якось так. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе і зустрінемося в нових відео. Всім пока.